Україна та Росія провели черговий етап обміну військовополоненими. В Одесі завершили пошукові роботи. Та США надаватимуть Україні розвідувальну інформацію для ударів ракетами великої дальності по енергоінфраструктурі Р Ф. Про все у новинному дайджесті за друге жовтня. Україна та Росія провели черговий етап обміну військовополоненими. Додому повернулося двісті п'ять людей, сто вісімдесят п'ять із них військові. Від початку повномасштабної війни повернули понад сім тисяч людей, заявив президент Зеленський. В Одесі рятувальники завершили пошукові роботи. десять людей загинули через негоду. Ще понад триста вісімдесят вдалося врятувати. На понад шістдесяти об'єктах у місті вже повністю відкачали воду та підготували інфраструктуру для подальшого відновлення. На близько тридцяти продовжують працювати фахівці Де Ес Ен Ес. Зеленський прибув до Данії на саміт Європейської політичної спільноти. Президент розпочав роботу із зустрічі з прем'єр-міністеркою Данії. Він зазначив, що у фокусі уваги нещодавні порушення повітряного простору Данії, Польщі, Румунії, Норвегії та Естонії. США надаватимуть Україні розвідувальну інформацію для ударів ракетами великої дальності по енергетичній інфраструктурі Р Ф. Про це пишуть Reuters та The Wall Street Journal з посиланням на джерела. За словами американських посадовців, США просять союзників по НАТО надати Україні аналогічну підтримку. Канада не передаватиме Україні заборонену місцевим законодавством вогнепальну зброю, оскільки вона не відповідає стандартам НАТО та виявилася непридатною для бойових дій. Про це повідомляє The Defense Post. В офісі міністра громадської безпеки Канади зазначили, що ця ідея не була практичним і ефективним способом допомогти Україні у війні проти Росії.